Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Усі полюбляють ароматний, соковитий та смачний шашлик. Але бувають такі моменти, коли виїхати на природу немає можливості або погода не дозволяє. В таких випадках і буде доречним мій рецепт. Повірте, шашлик в такому варіанті приготування виходить дуже смачним та ніжним. Хлібна тарілка для подачі готується дуже швидко та просто, а в результаті вона просочується ароматним м'ясним соком і з'їдається з великим задоволенням. Особливу родзинку страві додає хрумка маринована цибуля. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: м'ясо свинини, соєвий соус, сік лимона, паприка, приправа до шашлику, часник сухий, суміш перців мелена, сіль за смаком. Окрім того, цибуля ріпчаста, сіль, цукор, оцет, вода питна, зелень кропу. Для хлібної тарілки борошно пшеничне, молоко, вода, дріжджі сухі, олія рафінована, сіль, цукор, кунжут. Спочатку мариную м'ясо. Я взяла свинячий підгорок, помила та обсушила його. Нарізую на шматочки. Вони повинні бути не дуже маленькі за розміром. У більших шматочках краще затримується сік. Викладую м'ясо в глибоку миску. Всипаю спеції, можна брати будь-які спеції за своїм смаком. Туди ж відправляю соєвий соус та лимонний сік. З сіллю треба бути обережним. Якщо соєвий соус недостатньо солоний, то можна додати трохи солі. Мені солі достатньо в соусі. Тепер дуже ретельно вимішую м'ясо руками, наче тісто. Вся рідина повинна впитатися в м'ясо. Активно перемішую м'ясо хвилин п'ять. Тепер накриваю плівкою і залишаю на столі, щоб промаринувалося. До шашлику обов'язково готую мариновану цибулю. У нас її полюбляють усі. Зелень свіжого кропу дуже дрібно нарізую і відправляю в глибоку ємність.
Цибулю нарізую півкільцями і також відправляю в посуду. Всипаю сіль та цукор. Додаю оцет і наливаю питної води, щоб тільки ледь покрила цибулю. Вода потрібна холодна. Перемішую до розчинення цукру та солі і залишаю маринуватися. Тепер готую тісто для хліба. Теплу воду змішую з молоком. Всипаю цукор і сіль та додаю сухі дріжджі. Добре перемішую, щоб розчинилися дріжджі. Рідина повинна бути теплою. В просіяне борошно вливаю дріжджовий розчин і замішую тісто ложкою. Вливаю олію і вимішую тісто руками. Воно повинно бути м'яким, але не розпливатися. Посуду злегка змащую олією і викладаю тісто. Накриваю плівкою і залишаю підрости в теплому місці. Коли тісто збільшилось в об'ємі, трохи обминаю його, формуючи кулю. Деко застелила пергаментом і викладаю тісто. Руками формую бортики, обережно розтягуючи тісто. Дно повинно бути тоненьким, а краї товстішими.
Таким чином формую щось подібне до тарілки. Краї змащую олією і посипаю кунжутом. Накриваю рушником і залишаю підійти хвилин десять-п'ятнадцять. Ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. У готового хліба повинна бути золотава скоринка. Як тільки хліб поставила в духовку, починаю смажити м'ясо. На пательню наливаю рослинну олію і розігріваю її. Викладаю шматки м'яса в один шар на розігріту пательню. Смажу на середньому вогні до золотавої скоринки. Перевертаю кожен шматочок і смажу ще п'ять хвилин. Додаю небагато маринованої цибулі і тушу під кришкою хвилин три-п'ять. Вимикаю вогонь. Тим часом хліб вже готовий. Подаю страву так. На свіжоспечений хліб викладаю м'ясо разом зі соком, який виділився під час приготування. Зверху викладаю мариновану цибулю. Окремо подаю зелень, свіжі овочі та соус. Мало того, що ця страва виглядає дуже ефектно та апетитно, вона ще й неймовірно смачна та соковита. Хліб, просочений м'ясним соком, подобається декому навіть більше, ніж м'ясо. А хрумка цибулька завершує чудовий ансамбль святкової страви. А саме м'ясо виходить ніжне, соковите та ароматне. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.